Тому я по максимуму йду, йду вверх і годую сто двадцять п'ять, ловлю дві палки оці е, центральні. Як бачите, я вже підписав сто двадцять вісім метрів в кліпсу, а цю трохи далі сто тридцять п'ять. Е, зараз ще на баланси ловлю. Е, дві центральних на баланси, е, десятки, а права це є пилік вісімнадцять міліметрів з підсадкою попапа. Трохи. І на ніч, напевно, закину всі бойли, буду йти в банк. І ця палка ліва в мене ось там орієнтовно на четвертий сектор закинуто на вісімдесят чотири метри. Е, сьогодні перезакиди я дуже рідко роблю. От дві з половиною години, дві, дві і дві. То в мене стоять, стоять палки, і я поки що до години шостої я не чіпаю. Думаю, вичекаю рибу.